Друзі, вітаю вас на каналі Нашадача. Сьогодні ми робимо наступний крок по вирощуванню розсади томатів в кімнатних умовах. І я хочу показати, як і що ми робимо для того, щоб розсада томатів дійсно виросла у нас якісною і ми отримали з неї в майбутньому гарний врожай. Ми вже трішки розпочали, але завершальну стадію зараз зробимо з вами разом. Вирощуємо розсаду томатів протягом 18 днів. Була посіяна в такі невеличкі касети. Зараз рослинки по сусідству почали вже стикатися, торкатися одна одної листиками, посилилось конкурування за світло, тому якщо ще ми їх в цій касеті потримаємо, вони швидко будуть витягуватись. Не зовсім зручна касета у нас, бачите, тут невеличкий дренажний отвор, але те, що маємо, зручніше, коли можна так трішки підштовхнути знизу в дренажний отвір, і тоді кубик торфяного субстрату з кореневою системою виходить краще. Але якщо така касета не зовсім зручна, то можна використовувати ось такі прилади, різні вони бувають, і ось так якби викопувати розсаду. Обережно так її беремо, піднімаємо. Давайте оглянемо кореневу систему. Ось така коренева система, як для рослинки, яку ми сіяли 18 днів тому, на мій погляд, виглядає непогано. Але давайте ще окремо поговоримо за розсадний горщик, в який ми будемо пересаджувати ось цю рослину. Це важливо. Можна пересаджувати в горщик побільше. Це класична дев'ятка, 9 см в діаметрі. Горщик зазвичай ми такі використовуємо, але зараз в кімнаті у нас трішки обмежені можливості по розміщенню. Тому ми ось такий, бачите, він менший від класичної дев'ятки, але він трішки вищий. Нам зараз більш важливо, щоб рослинку трішки заглибити вниз, і таким чином на ось цій заглибленій частині стебла з'являться у нас додаткові корінці. На дно стакана трішки ґрунту кидаємо. До речі, ґрунт завжди треба використовувати якісний. Це важливо, особливо для маленьких рослин, в яких коренева система дуже вразлива до різних несприятливих умов вирощування. А через якісний ґрунт і повітря гарно до корінця буде проходити, і волога буде затримуватись. Беремо рослинку і розміщуємо її як можна нижче, але щоб рівень сім'ядольних листів не був нижче за оцей край. І підсипаємо. Підсипаємо, трішки прищільнюємо, прокручуємо. Я думаю, це ви робили неодноразово, але все одно, коли робимо вже, то треба це показувати, що і як робиться.
Все, рослинка посаджена. І ще зверніть увагу, будь ласка, ми обов'язково все підписуємо, кожний горщик, щоб потім їх не переплутати, тому що багато сортів, по рядах будемо різні висаджувати. І треба, щоб в одному ряду в теплиці в майбутньому були висаджені рослини одного сорту чи гібриду. Це полегшує майбутнє вирощування. Наступне, що обов'язково робимо, це підживлюємо розсаду потрібними елементами живлення. В такому віці розсада чутлива до нестачі фосфору, тому в підживленні повинно бути більше фосфору, менше азоту та менше калію. І ще ми будемо додавати укорінювач. В якості укорінювача ми будемо використовувати Fertiroot. Я колись розповідав за цей препарат. Це полігенератор українського виробництва, який гарно сприяє розвитку кореневої системи, особливо на розсаді. І також використовуємо добриво 13-40-13. Це добриво Майстер. Я також його досить часто використовую. Хто вирощує разом з нами, знають, і я думаю, ви також ці препарати маєте. Розвели їх в пропорціях на 1 літр, тому що нам для цих рослин вистачить 1 літру. 2 грами майстра на 1 літр і 2,5 мл фертірута на 1 літр. І поливаємо ось такий спринцовкою. Треба зараз досить так непогано пролити, тому що рослинка вже не маленька. І зараз для доброго укорінення їй треба і водичка, і елементи живлення. Якщо подивимось більш уважно на ці рослини, вони вже мають два справжніх листа і пішов розвиватися третій лист. Ось перша китиця, зачаток її вже закладені на рослині. Якщо ви сіяли томати не в касету, як ми, а, припустимо, в ящик чи в плошку, а потім проводите пікірування, вириваєте з плошки, коренева система у вас відкрита і пошкоджується. Так ось, пікірування краще робити, коли на розсаді хоча б два справжніх листа. Коли один справжній, перший справжній лист, то в рослинці відбувається процес закладання зачатку першої нижньої китиці. І якщо ми пошкодимо в цей час кореневу систему, то ми ризикуємо не забезпечити закладання зачатку першої китиці достатньою кількістю вологи і елементів живлення, і вона погано закладеться. Краще тоді дочекатись появи другого листа, це буде свідчити за те, що зачаток першої китиці, закладення його вже завершено, і ми йому не зашкодили. Я думаю, то зрозуміло, але у нас вирощування було в касеті, тому ми кореневу систему зовсім не пошкоджуємо і можна робити таку перевалку, пересадку в будь-якому розвитку ось цієї рослини. Тому я кажу, краще проводити посів, і так роблять багато фермерів, багато людей, які професійно займаються. Раніше, коли не було інформації такої, то ми сіяли в ящики і оце робили, коли заманеться, тому що ми не знали, не розуміли внутрішніх процесів, що і коли і як відбувається в рослинці. Але згодом, коли почала з'являтися потрібна інформація, ми перестали сіяти в ящики, в плошки, ми сіємо в касети. І це дійсно дає свій результат. Промочуємо ґрунт, але не до такого ступеню, щоб з'являлась звідси волога. Ось бачите, ми полили, але тут немає ніякої вологи. Хоча за рахунок саме якісного ґрунту, в який ми зараз, ну, який взагалі ми використовуємо, вся волога, вона рівномірно розподілиться по всьому об'єму цього ґрунту. Тому що там є поверхнево активні речовини, які сприяють розповсюдженню вологи, якісному розповсюдженню, так що і знизу, незважаючи на те, що нічого звідси не витикає, волога буде там знизу. Ось чому гарні ґрунти — це не просто так вони коштують дорого і чому їх треба використовувати.
І ще такий важливий момент, друзі, зверніть увагу, у нас декілька полиць на цьому стелажі. Так ось ми зараз розсаду томатів будемо розміщувати на підлозі. Ми поставили таку, ну це полиця, одна із полиць цього стелажу. Ми її взагалі поклали на підлогу, картон постілили. Тут буде прохолодно. Саме сюди ми її і розмістимо. І також ми тут зробили для неї підсвічування. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!